На самоті попід дахом і криком лунає сухо. Я сказаляю усмішкою боляче силою на вуста. Та навіть крокуючи в прірву, ти все ще тримаєш мене за руку. І разом я вірю, знайдемо потрібний шлях.
Йоу-йоу-йоу, бандити, я знаю, ви дуже довго чекали нове відео по репу, і я зараз прямо його для вас записую. Сьогодні ми будемо е, розбирати трек прекрасної української співачки, яку називає, яка називається Кажанна. Вона робить трушний реп, хіп-хоп, дуже класно звучить, мені подобається. І сьогодні ми розберемо одну з її найхітовіших пісень, пісня, яку крутять в музичних чартах Америки. Вона майже як Килиммен, вона настільки крута, тому, саме тому ми сьогодні будемо розбирати саме цю пісню, а не Дупа Ігорька, бо мені вона не подобається. Ну, вона подобається, вона, знаєте, але вона не така трушна, як ця. Ця прям прекрасна. А що починається будь-який реп? Завжди мелодія, мелодія рішає, якщо нема мелодії, репа немає. В цьому випадку ми мелодію напишемо на е, фортепіано, роялі, піаніно. Я, я не знаю, як це називається, напишіть, напишіть в коментах, що, що це взагалі таке. Це рояль правильно називається чи як? Ми вибираємо ось такий пресет фортепіано в плагіні Q. Коротше, такий от плагін. Вибираємо ось цей пресет і слухаємо, як він звучить. Якщо от хтось не, не шарить, як я граю, якщо в мене немає піаніно вдома, то от ви натискаєте на цю кнопку, і якщо ви будете на клавіатурі нажимати якісь букви, то от у вас буде так само гратися, коли відкриєте. Вот, і тепер ми відкриваємо цю штуку, і нам е, треба написати ось таку мелодію, прекрасну мелодію. Писати ми будемо ось тут, оце ви натискаєте, і виходить нота. А починається ось такої мелодії на фортепіано. Давайте я включу, як це звучить. Темп ми ставимо сто тридцять бі пі ем. Це краще, ніж сто двадцять вісім, тому хай буде. Натискаємо і слухаємо. Боже, це вже звучить як хіт, я не знаю, можна тільки оці нижні нотки трошки довшими зробити, бо... Ну, ви дивіться. Чуєте, вже, вже просто є вайб оцей, от, я, я не знаю, вже, вже ми розуміємо, що Кажанна залітає на цей біт, і вона починає його рвати, і тут навіть не треба нічого ще додавати. Ми можемо так і лишити, але, ну, давайте займемо чимось ефірний час і все-таки допишемо ще якісь інструменти. Е, давайте, давайте напишемо в, от, от ще одну мелодію. Вона Буде трохи простіше, але вже на іншому інструменті. Як називається цей інший інструмент? Це е, синтезатор Ом- Omnisphere. Е, так він виглядає, дуже крутий. І, і, і тут, от, е, що це, я не знаю. Ну, такий, коротше, пресет. От слухайте, як він звучить. Параша, але нам таке підійде, бо ну, ми з параші, українці завжди з параші роблять цукерочку, навіть якщо вона воняє гамном, так що має бути отак. Е, пишемо ще отаку мелодію поверх мелодії на піаніно. Звучати вона буде так. А в, сам в оригіналі вона звучить без цієї ноти, але я вам рекомендую таке додавати, бо це, бо це круто. Ну і тут то, теж там в оригіналі немає оцих двох нот, але я їх додав, бо ну, треба ж свою авторську ізюминку якусь вносити. Відповідно, ми тепер з'єднуємо ці дві прекрасних мелодії в одну, і в нас виходить щось на кшталт такого. Ми переписуємо біт Кажанни найгірша один в один. Я нагадаю тим, хто тільки прийшов на наш прямий ефір. Е, так, і тепер давайте ми забудемо про ці мелодії, давайте ми напишемо барабани, бо барабани це, ну, прям, прям дуже таке, таке потужне, і вони в репі прям рішають дуже сильно. А для початку нам треба снейр, він звучить ось так, от в мене от ось такий звук. Снейр — це такий барабан, от є великий барабан, є маленький, снейр — це маленький, от слухаємо. Вже чуємо, що звучить неймовірно оригінально, як і сама Кажанна, ми все робимо в її стилі. Це дуже оригінальна партія. Е, тепер ми додамо зверху ще один снейр, просто щоб він був більш такий жирний, але це зовсім не закид у сторону нашої вельмишановної артки, артистки, бо вона гарна. Разом вони будуть звучати так. Ну, дивіться, тут ще більше ізюминки і оригінальності, я, я просто не знаю. Ну, це просто, це вже можна випускати як хіт, навіть оці, оці барабани. Додаємо зверху ще один, е, ще один звук, щоб звучало ось так.
Давайте послухаємо. Без нього? З ним. Ні, ну ви чуєте, типи, це, ну, я, я не знаю, просто Потап, просто нюхай яйця. Це, ти, ти, ти вообще додік, ну, вот. Е, далі партія хай-хетів. Вона, ну, тут, тут що тут вам пояснювати, ви просто послухайте. Е, як бачите, якісь я зробив тихіше. Це для того, щоб качало. Трек і так вже качає дуже, дуже сильно, але ну, ми, ми ж треба ж до якоїсь досконалості йти. Відповідно, ми робимо ще, ще більше кача. Ми, ми зосередимось на качі в цьому біті. Е, тепер ми просто включаємо все разом з цими барабанами, слухаємо. Ні, ну ви чуєте, тут будь-які слова, вони взагалі зайві. Е, також нам треба прописати діжку. Е, ну, я не хочу використовувати зросійщене слово бочка, тому просто будемо називати це діжкою. Партія діжки звучить ось так. От ви, ви, ви чуєте цю оригінальність просто? Дивіться, давайте ми додамо бочку. Перепро... Боже, перепрошую, мені так соромно, я, я після відео помию рот з милом. Ми додаємо цю діжку. І виходить. Ну, і можемо ще по приколу додати таких приколів, наприклад. Е- що, е- е- Коротше, додати приколів, е- додаємо ще crash. Ну, поняли, щоб, щоб просто щоб було ще крутіше. І раз в один такт, тобто, бачите, от, коротше, от, от, оце гамно від одного до п'яти, потім від п'яти до дев'яти, потім від... Оце все такти. Раз в один такт на, е, я не знаю, яка це доля такта, друга, третя, треба додати ще такий, е, ще один звучок, слухаємо. Його тут не чути поки, але ми потім зробимо, щоб було чути. Е, тепер ми включаємо разом з мелодією.
Ні, ну ви чуєте, я, я, я не знаю, я, я просто вже хочу вимкнути це відео, бо мені здається, що ви і так все зрозуміли, що вже, вже звучить просто прекрасно. Я, я, я не знаю, чи варто додавати тут ще якісь дрібні приколи, типу, чи просто лишити як є. Але, ну, да, давайте ми ще обробимо, я не знаю, просто от фортепіано, давайте його зробимо більш атмосферним. Дивіться, ми беремо, ми беремо от фортепіано, накладаємо сюди ось, ось таку штуку, просто тут зрізаємо і зрізаємо трохи тут. І далі додаємо реверберацію. Реверберація — це, як знаєте, як таке ехо, коли ви в церкві стоїте, співаєте, от таке ехо. Ми його додамо, оцю всю штуку, і фортепіано стає, рояль стає більш атмосферним. Слухаємо. Я, як це включити? Чому не працює? Ну, ви чуєте, так? Ви чуєте. До, після. Це вже, це, це вже просто, це, це, я не знаю, це, це, я вважаю, що це богемна рапсодія, вона мала би саме так звучати, але, ну, на жаль, я не знаю, на жаль. Далі, що ми можемо зробити от з цією штукою, з цією от мелодією, яка у нас ось друга? Теж можемо зробити щось дуже класне. Вона ось тут у нас. На неї ми накладаємо, коротше, забираємо високі частоти, обов'язково вони тут там не, не треба. Накладаємо ось такий от, от інструментик Shaper Box три. Що він робить? Чуєте, він так, він так псує, псує ніби звук, робить його таким бридким, неприємним, але, але, але це ж кажана, ми маємо таке робити. Ні в якому разі в сторону кажани нічого поганого не скажу. І компресор просто, щоб згладити перепади всякі. Тепер ми включаємо ці дві мелодії разом, при тому, що вони вже оброблені. І в нас просто виходить шедевр. Ну, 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 типи, ну, ну що, ви думаєте, що, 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 що взагалі якась там рашка може нас переплюнути? Послухайте, які біти, блін, в кажани. Я, ну, я, я не можу, це, це просто, це, це жесть, це дуже круто. Далі, е, давайте послухаємо оригінал і зрозуміємо, спробуємо зрозуміти, що, чого нам тут саме не хватає. Нам не вистачає тут епічності. Треба, щоб воно було таки, таким, знаєте, епічним, і треба бас, щоб, щоб прям, ну, ну ви, ви, ви слухали і е, брало за душу, як зробити ось цю епічність, цю, цю прекрасність, цю драматичність в цей біт, як її сюди запхати. Е, доволі просто це зробити. Для початку нам треба бас. Бас, він от, от серум, серум, це ніяк з копрофілією не пов'язано, ну, прикра... принаймні я на це сподіваюсь. Ось такий пресет, все, блін, я не знаю, чи можна такі слова казати на Ютубі, але просто послухайте, як звучить ця партія цього басу прекрасно, наскільки вона багатогранна і така цікава. Ні, ну ви чуєте, да? Ви, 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 ви це чуєте. Е, додаємо ми цей бас до загального мікса. Вже, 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 вже з'явився бас, вже з'явився... Е, ос, ну, ну, я, ну, ну ви самі чуєте, на що я вам це пояснюю. І щоб зробити це максимально епічним, ми додаємо ще один бас, але це такий, знаєте, воно буде більше пердіти. Слухайте. І якщо це все включити разом, чесно, я би залишив все як є. Ну, кажу, кажу вам правду, зуб даю, але, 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 але ми ж маємо максимально все точно робити, як і в оригіналі. Відповідно, ми трохи обробимо наші баси. По-перше, наклад... По-перше, ми накладемо на наш бас, накладемо ну, таку штуку, яка робить бас крутішим, R-бас називається. По-друге, ми зріжемо, зріжемо верха, бо без верхів, ну, не, не треба нам тут верха. І сус два, е, Це ви не ви не зрозумієте, якщо я вам розкажу, просто забудьте, не, не юзайте цей плагін, він, він дуже складний. Я, мені не подобається. І на інший бас ми накладаємо ось таку штуку. Нам треба, щоб він не був таким, не треба, щоб він пердів, нам треба зрізати високі частоти тут. Чуєте, да? Ну прям, ну як, ну кіно просто, я не знаю, як це інакше ще назвати. І так як я вже казав, що ми будемо робити так, щоб все качало, максимально качало, ми використаємо плагін, який називається GrossBeat, ось з таким пресетом. Давайте я вам покажу, що, що він взагалі робить, якщо викрутити на максимум. Ну, ви купаєте, ви купаєте. Робимо трошки ось так. І тепер давайте слухати все разом. Ну, дивіться, це вже хіт, можна випускати навіть без голосу Кажани, в принципі, я думаю, що не, немає взагалі сенсу сюди голос вставляти. Давайте ми ще обробимо якось барабани. Снейр ми просто реверберацію сюди дамо, цей Вальхала, щоб він більше так був таким більш з хвостиком, знаєте, на кік. Ми е, просто кидаємо, у мене нічого тут немає, я не знаю, навіщо він тут висить. Е, Далі всі барабани збираються в групу, і сюди накладається просто лімітер, щоб нічого не пікувало. Далі, пам'ятаєте, я вам казав про цей звучок, який тут появляється, який тут з'являється. Ми включаємо тут обробки, вмикаємо. І накладаємо сюди два сатуратори і доволі агресивний компресор, щоб вийшов ось такий звук. Зараз ви його почуєте. Ось він. І підмішуємо цей звук до всього мікса повністю, щоб раз в такт била така штучка.
Блін, ну, ну типи, я, я не знаю, це... Ай, скільки раз я це вже повторюю, скільки разів. Я не знаю, що це таке, що це за канал взагалі. Він, він не працює. Все, все, це все. Більше тут нічого не треба. Біт вже прекрасний, він вже готовий. Давайте тепер на мастер-канал ми закинемо, на це не звертайте увагу, ми закинемо компресор Pro сі два, щоб він просто все склеїв між собою. Опто, вибираєте отут опто пресет, воно буде склеювати. Далі, Virtual Tape Machine, це просто, ну, ну, це просто круто, про, просто реально круто, повірте, от, от емулятор плівки такої, Озон одинадцять, Озон, вазон, неважливо, що це таке, ви можете його навіть не накладати. Я його наклав просто, щоб, просто наклав, от давайте ми послухаємо, чи є якась різниця з озоном і без озону. Чуєте, як бас заграв, з'явився бас, стало ще, ще крутіше. Додаємо компресор і е, емулятор плівки, і виходить щось таке. Без. З. Ну, якщо ви не чуєте різниці, ну, ви ідіоти, там, напевно, не знаю. І тепер е, останнім плагіном ми накладемо Pro ел два Limiter, щоб просто було гучно. Але тепер постає головне питання, як перевірити цей біт, чи взагалі, чи, ну, чи, чи він підійде під оригінал, наскільки він схожий. Ми вирізали ось таку прекрасну акапелу Кажанни з оригінальної пісні. Ось вона звучить, щоб ви не думали, що я там вас обманюю. Ось так звучить ця акапела.
Я найгірша людина на землі. Як добре, що ти довіряєш мені.
Штучний інтелект – наша сила, просто запам'ятайте це все. І ми, ми вмикаємо біт і слухаємо.
Я найгірша людина на землі. Як добре, що Ти докоряєш мені всі мої глухі кути. Так любиш ти, так любиш ти. Журба розквітла, наче айстра, хтось головастий каже, що злітають перед тим, як не зупасти. Думки тріскотять, як кісточки в собачій пащі. Все навколо верещить, що я провалився. А хіба ні? У мені стільки провини, що від неї можна посивіти. Все життя я доводжу щось, все життя я блукаю устами чужими ідеями, мої буду все це ідеї, коли це мене те, що безліч питань, які не мають відповіді. Сльози висохнуть, шрами залишаться отут, не чіпай мене руками, мені отрута. Хочеться знищити той мотив, який мене розплодив, світ тебе виплюнув на рубів, хоч ти цього не просив.
Я думаю, ви все почули. Якщо вам сподобалось, я, я впевнений, що вам сподобалось, і що, що ви, ви любите Кажанну. Якщо став лайк, якщо любиш маму, репост відео друзям, якщо любиш Кажанну, і напиши комент, якщо ти за Україну. Бо якщо ти не напишеш комент, це буде означати, що ти проти України, ти там за Росію і тебе треба знищити. Я не думаю, що тобі потрібні такі проблеми, тому я чекаю на твій відгук. Всім па-па!
Журба розквітла, наче айстра, ти ж голова каже, що злітають перед тим, як не зупас. Думки тріскотять, як кісточки в собачій пащі. Все навколо верещить, що я провалився.